Доброго дня, діти! Сьогодні ви дізнаєтеся про те, що відбувається з природою, якщо викидати сміття у необладнаних для цього місцях. Якщо викинути обгортку з-під цукерки на галявину, і це зроблять 10 твоїх друзів, галявина вже буде дуже засмічена. Не думай, якщо Сергійко, Олеся чи Софійка викидають, то й тобі можна. Думай, кожен відповідає сам за себе. І, можливо, коли твої друзі побачать, що ти кладеш обгортку від цукерки до кишені, щоб викинути її вдома у відро для сміття, зроблять так само. Сьогодні ми познайомимося з повчальною історією. Вона має назву «Хвороба річки». Спека висмоктала воду, і річка схудла. На тому місці, звідки річка відійшла, чого тільки не валялося. Ржаві консервні бляшанки, покручений дріт, щербаті пляшки, надколені цеглини, навіть поламані дитячі іграшки і ті тут. Ще ніколи Сергійко не бачив річку такою непривабливою. Річка здавалася хворою і охає, просить допомогти. Сергійко закотив рукава і почав працювати. Друзі побачили, що він працює, і захотіли допомогти. Ну все, річку вилікували. І ти також можеш допомогти природі.